До ворога шість-вісім кілометрів. В місті немає комунальних благ, а мешканці, які залишилися, постійно ховаються в укриттях від щоденних обстрілів. Це про прифронтовий Степногірськ на Запоріжжі. Місто шістсот дев'ять днів без води та світла.
Набагато більше роботи додалося, більше роботи такої, якої ми до війни ніколи не робили. Наприклад, робота під обстрілами, завалів раніше майже не було, а зараз, що не виїзд, то завали. Робота під обстрілами, надавання домедичної допомоги.
І в таких умовах працюють тутешні ДСНСники. В середньому за зміну три-чотири виклики через прильоти.
Буває, що гасимо пожежу і в цей час трапляється обстріл, уже декілька разів таке бувало. Бувало таке, що виїжджаємо на виклик і тут же прильоти, тому ховаємося.
Виїзд не відбувається без виконання вимог правил техніки безпеки, тому що це наша робота основне і головне. Тому, перш за все, це полягає у захисту пожежних і пожежних рятувальників, які виїжджають на подолання надзвичайних ситуацій.
Щодня співробітники Д С Н С виконують і соціальну функцію – підвозять технічну та питну воду. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну рятувальники доставили місцевим вже майже сто десять тонн питної води та майже десять тисяч тонн технічної води. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.